Ну, я десь чув, що в Святому Письмі, не досліджував, але що в Святому Письмі 365 разів повторюється ця фраза «не бійся» на кожен день. Можу собі це уявити, ні? Якщо це страх найбільший ворог людини. Це десь з тим страхом, життя без страху важко собі уявити. Чому це важливо? Тому що життя, справжнє життя, воно можливе тільки без страху. Страх найчастіше стосується завтрашнього дня, майбутнього. Майбутнє – це щось нереальне. Нереальне. Завтрашнього дня він може не настане, або все стане зовсім по-іншому, ніж я боюся. Але страх вже є. Ні? Тобто страх, він мене якби вириває з теперішнього часу, кудись в майбутнє. Більшість страхів наших, вони стосуються завтрашнього дня, того, що ще не настало. Чому страх є важливо? Бо страх, він забирає життя, забирає радість життя. Страх – це ознака, якоїсь людини вмираючої або вже мертвої. Людина, яка живе в страсі, це можна сказати, це живе в пеклі. Страх просто є якимось запереченням життя, радості життя. Страх не дозволяє мені насправді бачити це життя, бачити іншу людину, бачити її в правді, що людина може мати зовсім добрі намірення, там пожартувала з мене, а я вже просто наляканий, і я вже хочу ворогувати. Тобто страх. Тому постійно страх, він, Ісус, коли говорить, Господь, коли говорить «не бійся», це не наче слова, які воскрешають людину. Воскрешають людину. Ісус, який запитує Петра, чи любиш ти мене, там теж Ісус свідомий, що Петро щойно зрікся зі страху. І він його тими словами про любов, він його воскрешає, він каже йому не бійся. Ні? І Петро за третім разом усвідомлює, ні, що про що йдеться, про що йдеться, ні? Що Ісус його не засуджує, тільки Він йому говорить, ти злякався. Ні? Страх Юди, це є той смертельний страх.
Який спричинив зраду і спричинив пізніше, ну, смерть самого Юди. Страх. Чому це важливо? Бо це тут іде, ну, це ну, суть, стосується суті життя. Страх. Людина в страсі не живе. Не жива. Людина дуже перелякана, це не жива людина. І людина, яка боїться, вона спричиняє теж смерть. Страх має дуже сильну інфекційну дію. Якщо ви в середовищі переляканих, наляканих людей, деколи найкраще це ізолюватися, одягнутися в мужність і повернутися, і змінювати це середовище. Деколи найкращий шлях віддалитися, тому що, ну, щоб не загинути теж. Ні? Можна сказати, що, ну, так в Україні наше суспільство, воно таке дуже сильно налякане, воно десь не тільки війною, до війни, і ми так про ту корупцію говоримо, і ми нічого не робимо, бо люди просто налякані. Ну, не хочуть нічого змінювати, бо це зі страхом треба боротися. І боротьба завжди коштує. І боротися з корупцією, ну, це мати відвагу треба. І це є теж причина. Страх це є щось, що торкається основи життя. Ні? Єва і Адам після первородного гріха злякалися Бога, Бога, який є любов. Що сталося? Що сталося, ну, в свідомості людини, що вона почала боятися?